І про події в АТО будемо говорити з військовим аналітиком експертом центру військово-політичних досліджень Костянтином Машовцем. Добрий вечір, пане Костянтине. Вечір. Дякую, що прийшли. Ви бачили щойно про події, які відбуваються зараз в АТО, і про те, що президент сказав, що будуть відправляти лише досвідчених бійців. Чи дійсно вистачить лише досвідчених, і чи вистачить для них амуніції, зброї, всього необхідного? Ну, это надо, конечно, точный ответ на этот вопрос конечно, да, или у Министерства обороны, или у президента. Но это решение выглядит довольно логичным и правильным, потому что позволяет решить сразу несколько задач мобилизации. Значит, если в вооруженные силы. Подразделения части придут подготовленный персонал, ну то есть уже с какими-то навыками уже. было в краще. Але чи есть такие можливості? Чи выстачить цих людей? Ну, у нас же ж раньше вооруженные силы, через вооруженные силы проходило значительное количество мужского населения в страны. Вот, то есть они получали там какую-то специальность. Вот, э, Министерство обороны ведет учет этих людей такого рода по специальностям воинским, по военноучетным специальностям, поэтому имеет возможность призывать людей с, со специальностями другой другое дело, какой, каков их реальный уровень подготовки. Это надо определять уже по месту, по призыву, по прибытию в ряды вооруженных сил. А что до устаткования, что до зброи? До речи, оцей податок, как его называют, там, на войну, на перемогу, допомагает? Ну, я точно вам не скажу, потому что я не являюсь... Но вы же военный аналитик, эксперт, знаете. Ну, ситуацию. понятно. Значит, Запасы, которые достались Украине со времен еще советских советских времен, они достаточно значительные, позволяют укомплектовать довольно значительное количество частей подразделений. Но тут значит, в чем проблема? Проблема в том, что не все эти запасы находятся в том состоянии, их надо восстанавливать. Приведіть кби готовому состоянию зрозуміло. По тій ситуації, що зараз відбувається в АТО, як ви оцінюєте те, що там зараз є, і е, як швидко можуть ці е, дії закінчитися? Ну, принаймні, коли вже звільнять той же іловайський, який вчора там то звільняють, то знову там кажуть, що є терористи, Донецьк Луганськ, Як Понятно. там зрушиться ситуація, ну, конкретні сроки вам ніхто і дати не назове. Ну, зрозуміло, тому що будь-які бойові дії – це столкнення двох замислів, двох планів на полі бою і як. Как... Как в реальности окажется, практически э, боевые действия никогда не совпадают с тем, что планируют военачальники, ну, их реальное содержание. Вот. Поэтому точно никто вам не скажет. Вот. Что касается по методике, то командование украинских войск действует довольно как бы, внятно, но адекватно ситуации применяет методы, которые позволяют. Решить задачи именно этой антитеррористической операции. То есть они рассекают группировку террористов на несколько частей, изолируют их в определенных районах и просто занимаются как, скажем, удушением, да, решая, их, решая вопрос прекращения снабжения их боеприпасами, вот, препятствуют восстановлению их боеспособности путем ведения интенсивных боевых действий. Ти я думаю, що би, це все можно рішить. Хотіла з вами поговорити стосовно е, мирних мешканців і допомоги їм. Але перед цим розкажемо про гуманітарний вантаж, який з Росії може в'їхати в Україну вже завтра. І про це, до речі, підсумком дня повідомили в міжнародному комітеті Червоного Хреста. Першу вантажівку в Донецьку, ростовської області митники та прикордонники почали оформлювати сьогодні в другій годині дня. Про це кажуть в Держприкордонслужбі. Нагадаю, напередодні з'явилося повідомлення, що перші камази перетнули україн. Райно російський кордон на пункт пропуску Донецьк із Варини зайшли 16 білих автівок. Ця інформація не підтвердилася. Гуманітарка біля кордону стоїть вже тиждень. 282 автівки з допомогою Росія відправила на Донбас 12 серпня. 14-15 дійсно розпочалося оформлення міжвідомчою українською групою цього конвою. Там мова йде не про одну вантажівку, наскільки ви знаєте. і Я сумніваюся, що взагалі є якась. Якийсь план цього приводу, скільки вантажівок має бути у форму. оформлення розпочалося, воно триває. Наші сотрудники которые вчора їздили и уже в Россию вернулись вчера тоже, они нам сообщили, что получили все необходимые гарантии для безопасности. Мы ожидаем, ми готово, чтобы в ближайшее время первые грузовики стали ездить в направлении Луганська. Пане Костятине, щодо цього е, вантажу, його називають троянським конем, що не варто було запускати. Ваша думка як експерта. Ну, гуманітарні місії вони звичайно проводяться в рамках миротворчих операцій. Тобто не являються основною частиною. От, ні при какую міротворчену операції ми не слышали на Донбасі От, зі сторони, з участь, тим більше Російської Федерації. Ну, гуманітарна місія, так, да, в зв'язку з. Тяжелой гуманитарной ситуации в регионе, да, Российська, Российська фед... да. Российская Федерация, но в какой форме и методы? Значит, Украина четко объявила параметры, которые при которых эта гуманитарная миссия может быть проведена. Вот. Значит, при досмотре, как мы видим, с компетентных органов Украины. Вот. Под контролем і руководством Красного Креста, тобто є есть, есть ряд параметрів, які повинні бути соблюдены в будь-який випадку, всі інші варіанти, як как би бы, гуманітарної колони, вот, будуть розцінюватися як вторгнення. До речі, кажуть, що там везуть сілі воду. Наскільки це от потрібно, і до того ж, треба робити ці всі коридори, перемир'я. Да, проведение гуманитарной, вы же понимаете, проведение такой гуманитарной колонны с грузом гражданского назначения в условиях интенсивных боевых действий ну просто ну, нереально. Вот. Почему? Потому что колонна может попасть в зону ведения огня, вот, значит, там могут быть потери. Естественно, это потребует какого-то согласования между. Противоборствочими сторонами, Вот. наскільки это удасться зробити. Ну у меня просто нет такой информации, не такої інформації, не можу сказати. Віддет лікакою українське командування з противостоячними сторонами ще два запитання до вас, оскільки мало часу. Стосовно мирних жителів е, була перед цим інформація про те, що от колоною їхали мирні переселенці, і е, було багато жертв. Зараз точно навіть цифри не називають сьогодні. Також люди їхали з білими прапорами, хотіли звідти виїхали, і там родинами теж їх розстрілюють. Е, Навіщо це роблять терористи і як це довести, що це вони роблять? Ну, тут може бути несколько причин. Или потеря управления, непосредственно этих банформирований, их командование просто потеряли, они ведут огонь по всему, почему видят. Вот. Или это сделано намерено. То есть специально для того, чтобы поразить мирный транспорт с мирными гражданами. Вот. Тут надо разбираться. А как значит, доказывать? Ну, естественно, надо провести расследование, то есть изучить место, само место этого события. Вот. Значит, воспользоваться какими-то э, возможно разведывательными данными, провести раз комплекс мероприятий, которые бы по позволил бы определить, откуда велся огонь, кем велся огонь, в какой момент. А вы цены украинские я, Я думаю, что нет, конечно. Ще на сам кінець ваша думка стосовно доцільності параду, чи як це називають не святкування вшанування пам'яті на майдані незалежності 2.4 го числа. Ви ж понимаєте, противник веде проти України противодійця в самих різних сферах, и не тільки в воєнний, то есть, а в соціальній, інформаційній, морально, психологічній і остальних. Сферах естественно проведение такого мероприятия, как военный парад с демонстрацией значит, Техники. да, военного потенциала, оказывает довольно сильное мобилизующее влияние не только на э личный состав вооруженных сил, маршатів, да, маршатів, да конечно теж. конечно. А спека. Люди, які просили no, туди... при соблюденні належних мір безпеки, то з грамотних тим більше парад наскільки я розумію, буде проводитися на кричати. Наші відповідні органи служби безпеки достатньо опиту для проведення імену в цьому місці безпечення безпеки міропія. Дякую, час вичерпано глядачам нагадаю, що ми говорили з експертом центру військово-політичних досліджень Костянтином Машовцем.